Привіт! Якщо вранці ви зазвичай поспішаєте і не встигаєте зварити собі каву, то цей огляд капсульної кавоварки Dolce Aroma Pinta White для вас. Чому саме капсульна? Це гарний варіант, коли потрібно швидко зварити каву, бо процес займає кілька хвилин, не потребує трамбування меленої кави, а потім і чищення фільтра, на відміну від ріжкової кавоварки. А ще значно доступніший за вартістю у порівнянні з автоматичною кавомашиною. Огляньмо кавоварку Dolce Aroma Pinta White. Виглядає сучасно і стильно. Доволі компактна, не займатиме багато місця на кухні. Керування електронне і всього дві кнопки для автоматичного приготування еспресо і лунго. Тож управління не викличе ніяких складнощів. Єдине, що кнопки розташовані досить далеко. Було б зручніше, якби вони були одразу над чашкою. Резервуар для води об'ємом 650 мл. Цього достатньо для 3-4 чашок. Він легко знімається, але розташований позаду, тому краще не ставити впритул до стіни. Інакше доведеться постійно рухати кавоварку, щоб дістатися ємності. Відсік для капсул у верхній частині корпусу і відкривається одним дотиком. Одна капсула, одна порція. Це заздалегідь подрібнена кава у герметичній упаковці, яка зберігає всі її якості до моменту приготування. Тут головне купити правильні капсули та завантажити так, щоб отримати каву, а не гарячу воду. З цією кавоваркою сумісні капсули типу Неспресо, наприклад, італійський Dolce Aroma Nespresso. Подивіться на коробку, вона має видовжену форму і містить 10 штук. Не купуйте Dolce Aroma у квадратній коробці, в якій 16 капсул. Вони, на жаль, не підходять. Є контейнер для відпрацьованих капсул і вміщує до 10 штук. Великий плюс, що не треба турбуватися про чистоту після кожного приготування. Зробив каву і побіг на роботу. Знімний відсік для крапель легко зняти і промити під проточною водою або в посудомийній машині. Мені трішки замало місця для великої чашки, хоча чому б не купити нові спеціально для кавоварки? Думаю, краще підійдуть витягнутої форми. Яку каву приготуємо? Класік, лунго, крема чи Колумбія? Напишіть у коментарях, яку каву любите. Класік з гірчинкою, і виробник обіцяє приємний післясмак. У лунго мають відчуватися фруктові нотки. Це міцна кава з кислинкою. Крема – м'який смак з приємною кислинкою і ніжним фруктовим ароматом. А Колумбія дуже насичена, з характерною кислинкою без гіркоти і терпкості. Давайте зробимо лунго. Завантажую капсулу, тиць на кнопку, і кава готується. Подивіться, як швидко. Кавоварка Dolce Aroma Pinta готує напій під тиском 20 бар. Таким чином переміщає максимум сухої речовини у чашку. Зізнаюся, я була налаштована скептично, бо мені до вподоби автоматичні кавомашинки, як от Krups Evidence Classic Edition.
Як на мене, лунго занадто гірчить. Хочете більше смаків? Вибір капсул зараз великий, адже ключові патенти Неспресо закінчилися у 2012 році. Можна знайти каву на будь-який смак, тільки обирайте тип капсул Неспресо. Для приготування молочних напоїв, як от капучино, лате, макіято, раджу докупити капучинатор. До речі, кавоварка автоматично переходить в режим економії електроенергії після режиму очікування, а також має автоматичне очищення від накипу. Ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал COMFY. Обіцяю, буде ще більше корисних відео. Па-па!